Так, недавно брав акумулятор для павербанка Xiaomi дванадцять шістдесят сто десять. І він у нас дванадцять міліметрів був толщиною і не вліз в этот павербанк, бо там надо десять. Старий десять з половиною десь там іде, десять надо. Ну, десять немає, є одинадцять шістдесят сто десять. Думаю, попробую одинадцять, тем более, що в описании, в описании на сайте написано, що толщина аккумулятора восемь-девять миллиметров. То есть написано модель одинадцять, а толщина вісім-дев'ять. Короче, це з одного сайта заказав. Е, Один акумулятор, я ж кажу, дванадцять толщина шістдесят сто десять, а другий одинадцять. Бо якраз на два павербанка надо. Ну, в один точно дванадцять влізе, а в другий в Xiaomi надо, щоб десяточка була. Это. Короче, таке чувство, що одинадцять толще, чем дванадцять. У мене тільки таке чувство, чи у вас тоже? Оцей дванадцять тоньше, чем оцей одинадцять. Короче, порнографія якась непонятна получается. А перший раз, да, я взяв дванадцятий акумулятор, такий хороший, товстенький, но в другому місці брав. А це вже, думаю, возьму, там був одинадцятий, думаю, возьму і такий, і такий там. Ну вот, сейчас померяю, що на штангенциркуле. Так, ну, в принципі, ось одинадцятий акумулятор, він одинадцять по штангелю, в принципе, норма. Как бы да. Но в одинадцятий, не знаю, влізе, не влізе. Посмотрим. А дванадцятий. А дванадцятий дванадцять шістдесят сто десять. десять з половиною толщина. <laughs> Короче, получается, оцей дванадцятий сейчас залізе в Xiaomi, там де е, десятка, ну там сейчас десять з половиною я поміряв, старий акумулятор, той, що витащив, там десять з половиною. Старий роздувся, тобто він там не дуже роздувся, він просто ёмкость не держить. Тобто, получается, сейчас можна дванадцять ставити в Xiaomi, а цей поставить там он другий павербанк. Оцей товще, ніж оцей. Що за бред? Ніякі розміри не соблюдені. Чи це їх уже роздуває, я не знаю. Ну, короче, так як може дванадцятий роздуться і стати одинадцятим? Хрень якась. Ось він, старий акумулятор от Xiaomi. Отакого. От такого Xiaomi.
Xiaomi, Xiaomi. Він тут десять з половиною. Ну, я ж кажу, що от толщина буде одинакова. Можна сейчас даже взять і оцей положить сюда, проверить, чи він буде заїжджати. Сейчас ми це сделаем. Но оцей точно туди не буде заїжджати, бо він товще одинадцять, ніж дванадцять. І, кстати, сейчас будем замерять емкость, як я вже і робив. Новий павербанк, заміряємо емкость, потому що що? Тому що старий отдав п'ять тисяч із десяти. Він тоже он десять написано, но отдав п'ять, і то в нього просадка велика, то есть він е, отдав п'ять прямо з акумулятора, а з U S B він тисячу тільки віддає. То есть, если зарядити з U S B брать, ну, з павербанка, то він віддає тисячу, а так напряму п'ять тисяч віддає. Е, предыдущий акумулятор отакий дванадцять сто десять, що я поставив там в чорний павербанк, е, заміряв, він дев'ять сто тридцять віддає із десяти. Прямо отак от заміряв оцим устройством. Зараз і цей поміряємо, скільки цей акумулятор віддасть. Потім і оцей треба буде заміряти. Так, ну вже хорошо, влазе, ідеально влазе. десять з половиною толщина, так як і у старого. От влазе, тут просто отак воно вставляється, отак от, і якраз ідеально влазе, влазе. А дванадцять, коли міліметрів була толщина, ні хрена не влазив. Кстати, сейчас же ж попробую одинадцятий. Той, що я хотів оцей одинадцятий сюди вставити. Попробуємо, чи він влізе. Ну, а він уже. А, в принципе, идет. Да, с натягом, с натягом, но идет. Да, заходит. Получается, и этот заходит. Одиннадцатый. одиннадцать миллиметров и десять с половиной. В принципе, заходять. А от дванадцятий не заходив. Вот така фігня, малята. Меряем, тестим емкость. Так, підключаю одинадцятий акумулятор. три дев'яносто вісім він показує вольтаж. Розрядим до двох з половиною вольт. До двох з половиною вольт розрядим. Е, Поставимо автоматический режим. Авто і старт. Сначала він дозарядиться, потім розрядиться. Ну, це надовго. Це тут одним ампером розряджати буде, то це десять часов розрядка тільки йти буде, а зараз ще дозарядиться должно. Коротше, це на сутки застрять з цим акумулятором. Ну, зато ми будемо знати його начальну ёмкость і побачимо. Хоча, ну, ну надо знати, чи він зараз хоч годний, цей новий акумулятор, чи є смысл ставити новий.
Так, у одного акумулятора отдача вісім сто вісім, ну вісім двісті, можна сказати. Це він вже пішов заряджатися. І віддав вісім двісті. Це у нас акумулятор одинадцять. одинадцятий акумулятор отдав вісім двісті. дванадцять, а в прошлый раз дванадцять я тестил, він отдав девять сто тридцять. На тысячу больше. Ну, я так і подозрівав. Отдача оцього акумулятора сім чотириста п'ятдесят. Він вже пішов заряджатися. В режимі авто вже пішов заряджатися, отдав, ну, сім з половиною тисяч. Это ни о чем. Предыдущий такий я брав в другому месте за таку ж цену, ну тільки він був товще. Я ж говорю, тут толщина. Тут толщина десять з половиною, а той був дванадцять, як положено. І той віддавав дев'ять сто тридцять. А тут сім п'ятсот. Это естественно, що він меншого розміру. Я не знаю, нахрена наклеїли тут надпись оцю. Непонятно. Ну, большого размера сюди і не влазе. Ну, хіба що одинадцятий влазив. одинадцятий, той, що предыдущий я міряв, влазив, він там вісім віддавав з чим-то. Это, но він з натягом дуже влазив. Поэтому цей будемо ставити.